Доброго дня! На календарі у нас друге грудня. Сьогодні у нас другий день підготовки до Різдва. І ми будемо збирати другий день нашого різдвяного адвент-календаря. Вчора ми зупинилися на тому, що пішли складати списки. Перелік свят, які припадають на передріздвяний період, перелік подарунків, які треба підготувати, перелік матеріалів, які треба придбати, або пошукати в своїх закромах для підготовки подарунків. Я сподіваюся, що ви всі вже склали ці списки. Якщо ні, то зупиніть, будь ласка, це відео і складіть. Тому що саме після складання цих списків наш другий день адвент-календаря буде дуже доречним. Бо дівчата, які приймали участь у підготуванні цього календаря, мають для цього такий нотатничок, бачите, невеличкий. У кого більше свят припадає на цей період і більше подарунків треба підготувати, можуть складати списки у більший записничок. Ну, а у того, у кого багато, дуже багато справ, може взяти навіть цілий загальний зошит.
Сподіваюсь, що ви не забули, що на цей період в нас припадає День Збройних сил України, і наших захисників обов'язково треба буде привітати. А також День енергетика, а в наш час це дуже актуальна і потрібна професія, бо дуже відчувається потреба в енергоносіях. Ще в якийсь день будуть святкувати свій день сухопутні війська нашої країни. Тому, як ви бачите, привідів для підготування подарунків дуже багато. І я так гадаю, що у вас склалися дуже великі списки. Ну що, впораєтесь? Мені здається, що я сама не впораюсь. Тому сьогодні ми підготували вам помічника. Ось так, щоб було гарно видно. Наш український, ну, з бородою, значить, парубок, буде допомагати втілювати в життя всі наші завдання, забаганки і мрії. І якщо у нас все буде добре, ми будемо радіти разом з цим гномиком. А якщо щось не вдасться, то винен буде він, а не ви. Одночасно з тим це буде символ нашого Різдва дві тисячі двадцять четвертого року. Бачите, він жовто-блакитний. Дівчатам поїхали два варіанти: у жовтому капелюшку і у блакитному капелюшку. Ну, тепер ви розумієте, для кого я вив'язувала капелюшки у спільному проєкті «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять». І ви ж розумієте, що в мене цих капелюшків не п'ять, а десь п'ять по п'ять. Тому що такі помічники, вони потрібні усюди. По-перше, можна повісити на ялинку. По-друге, можна повісити на рюкзак і тягати з собою. По-третє, можна повісити в машину. Тому що до кожного гномика чіпляється отакий ланцюжок.
І він перетворюється на підвіску. І можна чіпляти, як там казав Вінні-Пух, де завгодно можна чіпляти. Хоч на ялинку, хоч на різдвяний віночок, хоч у машину, хоч на сумку, хоч на рюкзак. І тягати можна з собою куди завгодно, тому що вив'язані ці гноми з акрилу. Для мене це єдиний варіант <laughs> використовування пряжі з вмістом акрилу, тому що вона невбиваєма, не вигорає, можна прати скільки завгодно. Єдине, в чому я не впевнена, це у цій бороді. Ну, знаєте, будемо вважати, що він із родини джинів. І отак, висмикуючи по одній волосині, будемо загадувати бажання. Я розумію, що у нас зараз одне бажання на всіх, і наш жовто-блакитний гномик допоможе нам в здійсненні наших бажань. Це в нашому спільному бажанні. А у бажанні для кожного він буде допомагати. І хоча гномики майже однакові, відрізняються, ну, зміною основи і капелюшка, ви можете зробити його для себе індивідуальним, неповторним, тому що можна, по-перше, причепити якийсь, якийсь помпон, бачите, у мене дуже маленький, зробіть більший. Можна прикрасити або сніжинкою, або зірочкою. Тоді він буде більш схожий на астронома. Тобто, ми ж всі рукодільниці. Адвент-календар рукодільний, тому широкий простір для фантазії, прикрашання цього різдвяного гномика. До речі, ви можете його <laughs> повести до барбершопу і трошки підстригти бороду, якщо вважаєте, що вона дуже задовга. Тому що я спробувала, я зіпсувала хлопця, тому я більше не чіпляла його бороду. Можливо, вона саме предназначена, щоб виконувати наші бажання, тому я не чіпаю. Я гнома поки що ховати не буду. Хай він мені допомагає складати дні нашого адвент-календаря.
Тому що багато дуже справ, хай він слідкує, щоб я нічого не забула, нічого не переплутала. Ну, тому що я вже знаю, що я дещо забула, дещо переплутала. Але мені тепер є кого в цьому звинувачувати. Ось так. А якщо у вас ще немає такого гнома-помічника, то ми цю ситуацію швиденько можемо виправити. Тому що саме сьогодні розпочана... розпочався шалений тиждень стартів грудня, і першим стартом я хочу вив'язати ще такого ж гномика, тому що їх багато не буває. Попереду різдвяні свята. Куди б ви не збиралися, у якісь гості чи на якийсь ярмарок, ви завжди можете взяти цього гнома з собою, і я вам гарантую, ви будете в центрі уваги. Тому сьогодні першим стартом я буду в'язати ще одного гномика. І для цього я беру ось таку пряжу. Я буду в'язати і вас навчу. Тому сьогодні у кожного з нас може з'явитися, у кожної з нас може з'явитися такий гном-помічник. Пряжа підійде будь-яка, тому що у вас же нема обмежень у розмірах. Це ж мені треба було якось влізти у цей конверт. Бачите? Він дуже гарно входить і виходить. А якщо ви візьмете більш товсту пряжу, гном буде трошки більший. А якщо візьмете тоньшу пряжу, гном буде трошки менший. Тому можете обирати пряжу, яка є під руками. Бажано, щоб у вас ще був таке, такий дерев'яний, така бус, намистинка дерев'яна. І отакий, отаке хутро для бороди. Але я гадаю, що ми з вами можемо щось придумати і якось обійтися і тими матеріалами, що у нас є під руками.
І того кольору, який є в наявності. Тому що багато хто прикрашає перед Різдвом ялинку в традиційних кольорах, і гном у вас може бути сіро-червоний. Або якийсь, яка є пряжа, з такої і будемо в'язати. Можна в'язати з джинса, у мене теж є жовто-блакитна пара. Але мені здається, що акрил буде дуже доречним, тому що не шкода буде його тягати з собою. Отже, щоб вив'язати собі помічника, а головне відповідального за всі негаразди та промахи, беремо пряжу, ну, бажано двох кольорів, так веселіше. І гачок, який підходить під цю пряжу при вив'язуванні іграшок. Тому, тому що тут от вказано номер чотири. Але ніколи ви четвіркою не вив'яжете таку щільність, щоб тримала форму іграшка. Тому повертаємо різкість. Тому я беру гачок номер два. Починаємо і тіло гнома, і капелюх однаково з шести стовпчиків без накиду, замикаємо в коло. І для тіла по схемі ідеального кола вив'язуємо, зараз я схему прикріплю. Отже, за схемою ідеального кола при вив'язуванні тіла гнома ми додаємо, вив'язуємо сім рядочків, додаючи до тих пір, поки в нас довжина кола буде сорок два стовпчики. Це для мого варіанту. Ви можете більше робити, можете менше. Я вив'язувала, щоб було сорок два стовпчики. Це в мене сім рядочків, тому що кожного ряду додаємо шість стовпчиків додаткових. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Отут сорок два стовпчики. Потім рівно вив'язуємо до двадцяти п'яти. У нас від початку до двадцяти п'яти рядочків це йде рівне в'язання, а потім два рядочки збавляння, але через ряд. Перший ряд збавляємо стовпчик, стовпчик, два стовпчика разом, потім ряд не збавляємо. Наступний ряд збавляємо два, дві, два стовпчика разом, один стовпчик звичайний. І знов пров'язуємо без змін.
Наповнюємо іграшку, а потім по два разом, по два разом збираємо. І у нас отаке тіло гнома, яке вміщається в наш конверт і схоже на таке великоднє яйце. І поки що гнома залишаємо. Вив'язуємо капелюшок. Починаємо теж з шести стовпчиків без накиду, але додавати будемо через ряд. І додавати будемо по три стовпчики в кожному рядочку, тому що нам потрібно, щоб, бачите, додавання були не різкі. Ну, щоб капелюшок був схожий на капелюшок гномика. І коли вив'язуєш по колу, воно трошки косить, але у цьому випадку це дуже доречно, тому що такий кумедний капелюшок виходить. Вив'язуємо до, до такого ж розміру. У нас отут сорок два стовпчики без накиду, довжина кола. А потім треба ще один раз зробити додавання, ну, щоб капелюшок був більший за тіло, щоб він налазив. І п'ять чи шість приміряєте, скільки стовпчиків треба, щоб наліз капелюшок отак от на гномика. І останній ряд – це рачий шаг, рачий крок чи як? Видно, ні? Ну, тобто у зворотньому напрямку пров'язуємо, щоб щось одне фіксується різкість або тут, або тут. О! Ну, щоб було, наче таке оздоблення цікаве для гнома. І тепер будемо поєднувати. Тіло в нас є, капелюх у нас є. Для лінивих майстринь у нас є намистина, але можна вив'язати. Якщо потрібно, я можу відзняти порядково, як я кожного рядочка як додавала, як рівно, як збавляла. Але мені здається, це найпростіший варіант вив'язування гнома. Отакий буде носик. І ще потрібно хутро. Хутро продається в рукодільних магазинах, знову ж для лінивих рукодільниць. Але якщо є час та натхнення, то можна і вив'язати гачком з білої ниточки бороду. Але я буду пришивати. Зараз я пришию бороду, <clears throat> пришию носика, і ми побачимо, що за парубок у мене виходить. Голкою користуємося з тупим кінчиком, щоб не розслоювались ниточки.
Ось такий у нас вийшов парубок. Отакий парубок похилого віку. І тепер йому треба вдягти капелюшка. Ну і прикрасити, якщо хтось, хто як забажає. Отаке чудо. Щас закріпляю капелюшок і ми готові допомагати і виконувати бажання. Ось так. Тільки смикати за бороду треба дуже обережно. Ну, щоб не висмикати всю чарівну силу, щоб залишились сили допомагати та виконувати наше бажання. Можна прикрашати. До завтра. Бувайте!